Всім привіт! Сьогодні ми знову поговоримо про івент полювання на Антпеда. Після першого відео були питання, дехто не зовсім зрозумів суть тактики і яких обирати героїв. Тому я вирішив записати ще одне відео, де я буду використовувати основних героїв і ми побачимо реальний результат. По-перше, як говорить нам сама гра, Антпед не є зомбі, тобто тут не потрібно використовувати героїв з навиками для зомбі. По-друге, в Антпеді знаходиться стрілковий загін, тобто для атаки найкраще підійдуть вершники і буде бонус, або самі стрільці. В цьому івенті герої є дуже важливою частиною бою, тому в залежності хто у вас прокачаний, такий тип військ і використовуємо. Логічно, що піхотинці не є найкращий варіант. І по-третє, яких героїв нам використовувати? Якщо у вас ранній етап гри, тобто серверу небагато часу, наприклад, менше трьох місяців. Я тривалий час використовував зв'язку героїв Ліам плюс Синтія. Ліам доступний всім, в нього в талантах є гілка навики, що дуже важливо для головного героя, а також перший навик має хороший демедж. Щодо Синтії, вона також легко доступна. Перший навик наносить багато шкоди, він обов'язково має бути прокачаний на п'ять. І якщо у вас випадково випадало більше фрагментів, другий навик буде допоміжним бонусом. Якщо ви донатите, можна використовувати Кетрін плюс Синтію. Кетрін перший навик має високий рівень шкоди і підходить для головного героя, бо є гілка навиків в талантах. Якщо у вас інші герої прокачались, можна використовувати Ліама плюс Кареліна. Кареліна також є хороша пасивка на збільшення атаки загону, і перший навик має високий рівень шкоди. Тобто дуже важливо, щоб в основного героя в талантах була прокачана гілка навиків, і в обох героїв перший навик, який наносить демедж, був прокачаний на п'ять. Якщо вашому серверу три і більше місяці, у нас є можливість використовувати нових героїв. Наприклад, я прокачав героя Луї, і як напарника буду використовувати Маю. Луї ідеально підходить під Антпеда, тому що в нього перший навик має високий рівень шкоди, а всі інші навики повністю є допоміжними. Маємо бонус атаки стрільцям, накопичення люті і збільшує демедж першого навика. І найголовніше, що в талантах є гілка навиків, що є важливо для головного героя. Майя у мене не сильно прокачана, але основний навик має хороший демедж і пасивно збільшує атаку загону. Тобто поки що кращого помічника для стрільців в мене немає. Я надіюсь, ви зрозуміли саму логіку і в залежності від своїх героїв та моїх порад зможете вибрати правильних героїв. Якщо є якісь додаткові питання, пишіть в коментарях. Давайте все розглянемо на практиці. Перед початком бою, звичайно, потрібно активувати бафи. Перший баф – це на атаку, бо захист нам тут не потрібен. І потім використовуємо баф на збільшення об'єму загону.
Далі ми налаштовуємо шаблони наших загонів. У нас буде один основний, де є два основних герої, та допоміжний. Я його використовую тільки тому, що в мене буде тут приймати участь моя ферма. Тобто я саме для ферми відправлю другий свій загін. А так основна тактика полягає в тому, що кожен гравець робить один свій збір і йому присилають лише одного воїна. Тобто ніяких інших загонів ми не приймаємо. Якщо хтось випадково вам надіслав його, ви можете спокійно їх викидати. Це саме така тактика, тому не бійтеся. Наш бій починається. Спочатку ми створюємо основний загін. Потім я відправляю другий загін своїй фермі. Це виняток тактики, тому що у нас онлайн невеликий і я можу зіграти в два аккаунти. Але в кожному в основному зборі має бути лише основний загін і один юніт від членів альянсу. Якщо хтось відправив лишні, ми спокійно вертаємо ці загони. Після початку атаки також потрібно дивитись, чи ніхто не відправив підкріплення для нашого збору. Підходить до закінчення перша фаза атаки. Наш збір вертається, і ми можемо побачити, що за першу частину в нас вийшло більше п'ятнадцяти мільйонів шкоди. По такому принципу ми відправляємо збір знову, і далі я вам покажу вже кінцевий результат, щоб не затягувати відео. Закінчується час для бою. У нас вийшло більше сорока двох мільйонів демеджу по анпеду. Не забуваємо забрати свої винагороди. Давайте підсумуємо суть цієї тактики. По-перше, ця тактика є дуже корисною для початку та середнього рівня гри, коли в нас не дуже багато війська і ми не маємо багато прокачаних героїв. Друге, для атаки краще обирати вершників або стрільців. Третє, в головних героїв загону обов'язково має бути прокачана гілка навиків в талантах, а також важливо, щоб перший активний навик був прокачаний на п'ять і мав великий демедж. Четверте, у вашому зборі має бути лише один юніт протягом всього бою. Слідкуємо за своїм збором. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!